Марк Менсон. Витончене мистецтво забивати на все. Марк Менсон – відомий блогер, автор міжнародних бестселерів «Витончене мистецтво забивати на все», «Нестандартний підхід до проблем» і «Усе замахало, але надія є». Його книги перекладено більш ніж 50 мовами та продано тиражем понад 12 мільйонів примірників по всьому світу. Публікуються в The New York Times, Wall Street Journal, Time Magazine, Forbes, Vice, CNN. Менсон пише свої книги у жанрі self-help, і вони є паперовим продовженням його блогу. Його книги для тих, хто не любить книжок такого жанру. Часто Менсон критикує сучасне абсолютно позитивістське бачення світу людей чи суспільства. Його філософія не у вдосконаленні себе через уникнення проблем чи бажанні бути завжди щасливими. Вона у тому, щоб приймати та розв'язувати такі проблеми. Суспільство диктує нам «будь щасливіше, багатіше, сексуальніше», будь ким завгодно, тільки не самим собою. Припиніть бути досконалими. Ви – це ви. Чарльз Буковський був невдахою і чесно про це написав. Він не приховував свій спосіб життя. Для довідки. Він вів майже бродячий спосіб життя, заповнюючи його алкоголем, пошуком невеликих заробітків і випадковими сексуальними зв'язками. Дозвольте собі бути справжніми. Те, що думають про вас навколо, зайвий привід для хвилювань, який, окрім вас, нікому не потрібен. З настанням зрілості люди втрачають бажання змінювати світ і себе через зменшення енергії. Станьте байдужими до того, як вас сприймають оточуючі. Прийміть себе таким, яким ви є. Трохи емоційного дискомфорту на початку в обмін на свободу бути собою – це того варте. Зосередженість на позитивних моментах життя і намагання уявляти себе успішним часто розглядаються як корисний підхід. Ти часто уявляєш себе успішним і багатим бізнесменом? Можливо, навіть ранком кажеш собі про своє щастя перед дзеркалом? Непогано. Але Марк Менсон додає трошки дьогтю в цей позитивний коктейль і стверджує, що це неправильний підхід. Твій мозок працює так, що чим більше ти мрієш про успіх, тим чіткіше розумієш, що наразі його ще не досяг. Або, говорячи собі, що ти щасливий, ти залишаєшся насправді нещасливим. Не тікай від реальності, а краще спробуй її змінити. Проте, якщо ти все ж відчуваєш, що позитивне налаштування додає тобі сил, енергії і налаштовує на успіх, не відмовляйся від цього. Люди знаходять щастя, вирішуючи проблеми, а не ігноруючи їх. В головах людей найчастіше звучить тільки «хочу бути щасливим, коханим, багатим». Запитайте себе, на що ви готові заради своєї мети. Це і буде вашим щастям, тому що воно і є боротьба.
Якщо ви хочете уникнути болю й невдач, ви вже невдаха. Здійснюйте конкретні кроки для вирішення проблем замість того, щоб дозволяти їм прорости. Люди, які уникають будь-яких дрібних негараздів, взагалі не мають нічого цінного в житті. Але не плутайте свої помилки з чужими. Чи помічали ви, що той, хто не побивається через відсутність успіху, досягає його першим? В цьому і полягає суть закону зворотнього зусилля філософа Алана Уотса. Негатив веде до позитиву. Визнання власної невпевненості в собі до здобуття цієї впевненості. Перший невдалий досвід у відносинах веде до мудрості. Прикладів багато, але сенс один. Все в житті, до чого варто прагнути, добувається через негативний досвід. Будь-які відхилення від цієї аксіоми спричиняють зворотній ефект. Спроба уникнути страждань є формою страждання. Уникнення боротьби і є боротьба. Заперечення невдачі і є невдача. Треба спустити все на «та забий», тоді спрацює закон зворотнього зусилля. Основна ідея книги – навчитися говорити «ні» суспільним законам життя. Адже ніхто не ідеальний і ні в кого немає досконалої кар'єри чи сім'ї. Тому обирайте те, що важливе для вас, і ігноруйте решту. Чи можеш ти переміщувати об'єкти силою думки? А стріляти з очей лазером? А можливо, тобі здається, що ти невизнаний геній або найбільший невдаха? Ні, ти звичайна людина. І чим швидше ти це зрозумієш, тим раніше припиниш вимагати від себе неможливого і навчишся приймати невдачі та помилки. А це означає, що почнеш діяти. Живіть своїм життям і відправляйте чужу думку якнайдалі. Якщо сподобалось відео, став вподобайку. Якщо ні, все одно постав той лайк. І про підписку не забудь. Дякую.